Доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо роботу спільного засідання, спільне засідання постійних комісій Мізоцької селищної ради. На спільне засідання постійних комісій шістдесятої позачергової сесії Мізоцької селищної ради прибуло дванадцять депутатів, тобто більше половини від загального складу. Спільне засідання постійних комісій є повноважним. На спільне засідання постійних комісій запрошені селищний голова Богдан Похилюк, заступник селищного голови Роман Кравець, начальник фінансового відділу Наталія Карп'юк. Пропонується наступний порядок денний. Про розгляд проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання шістдесятої позачергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання. А саме, перше, про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Друге, про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Третє, про виплату матеріальної допомоги жителям Мізоцької селищної ради. Четверте, про встановлення щомісячної доплати педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів загальної середньої освіти Мізоцької селищної ради. П'яте, про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою із змін із зміною цільового призначення з об'єднанням земельних ділянок. Шосте. Про надання дозволу на розробку технічної документації із нормативно-грошової оцінки земель села Святе Мізоцької селищної ради. Сьоме. Про припинення права оренди земельних ділянок та розірвання договорів оренди землі. Восьме. Про повторний розгляд заяви Голубінської З В від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року до двадцять сьомого листопада дві тисячі сімнадцятого року про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства. Які будуть зауваження чи пропозиції до запропонованого порядку денного? Немає. Нам необхідно його затвердити. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, названий мною, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду проєктів рішень, які планується винести на розгляд пленарного засідання шістдесятої позачергової сесії Мізоцької селищної ради восьмого скликання. Перше питання про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Наталія Карп'юк. Прошу.
Шановні депутати, перш ніж розглянути проект рішення, прошу розглянути листи клопотання установ щодо додаткової потреби в бюджетних коштах. Згідно від Державної казначейської служби, повідомлення номер три про зміни до річного помісячного розпису асигнувань загального фонду державного бюджету, міжбюджетні трансферти. Нам надається субвенція на нову українську школу в сумі шістсот сімдесят шість тисяч триста гривень.
Також е, повідомлення номер десять від казначейської служби: нам надається субвенція, е, перепрошую, нам не е, вносяться зміни у розподіл асигнувань загального фонду державного бюджету на субвенцію державного бюджету місцевого бюджету для здійснення доплат педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Це е, з червня місяця тридцять вісім тисяч знімається і додатково на лютий, на березень, квітень пропорційно і правильно розбивається. Для того, щоб на, ми змогли виплатити цю доплату всім працівникам нашим педагогічним. Е, Надсилається з департаменту фінансів е, нам повідомлення про зміни до обласного бюджету Рівненської області. Нам надається інша дотація в сумі п'ятдесят шість тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень на компенсацію е, комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів та закладам спільної власності територіальних громад області та району, що перебувають у управлінні обласних та районних рад, розпоряджень Кабінету міністрів. Це на компенсацію комунальних закладів, комунальних витрат для переселенців п'ятдесят шість тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень. Також у нас є листи клопотання від відділу освіти, лист номер сто п'ятдесят дев'ять про відділ культури, нашій туризму, відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту просить внести зміни в річні та помісячні бюджетні призначення, а саме Спасівський ліцей двадцять одна тисяча на оплату технічного огляду та страхування автобуса, Ступнівський ліцей, ми знімаємо з них сімдесят п'ять тисяч на співфінансування для закупівлі нової, для нової української школи дошок мультимедійних, і також вносяться зміни у нас по Мізоцькому ліцеї на оплату інших заходів з реалізації державних регіональних програм тисяча п'ятсот і Буща ліцей, у нас вносяться зміни, ми виділяли кошти на, там, на ремонт, також ці кошти перетягуємо на ці попередні місяці. Лист сто п'ятдесят, вибачаю, сто шістдесят вісім, Ступно ліцей, де просить додаткові кошти на заробітну плату в сумі сто тисяч гривень. Перша стаття вісімдесят дві тисячі, друга стаття вісімнадцять тисяч. Лист сто шістнадцять, де по функції сорок шістдесят, де просить відділ культури туризму у нас і освіти на забезпечення діяльності палаців будинку культури, центрів дозвілля та інших клубних закладів, на матеріали тридцять п'ять тисяч, на послуги п'ятнадцять тисяч. Це для поточного ремонту укриття, яке знаходиться в приміщенні будинку культури філії Мала Мощаниця.
Лист сто п'ятдесят один від відділу освіти, де просять вони виділити іншу субвенцію з місцевого бюджету на поточні трансферти органів державних управлінських інших рівнів бюджетних призначень в сумі п'ятдесят три тисячі сто гривень. І також капітальні трансферти органам державного управління інших рівнів бюджетних призначень у сумі сто вісім тисяч п'ятсот гривень. Загальна сума складає сто шістдесят одна тисяча шістсот гривень. Даний лист не був взятий до складання проекту розгляду рішення про зміни до бюджету у зв'язку з тим, що дані кошти ми можемо виділити лише з перевиконання. На даний час перевиконання у нас немає. Лист відділу освіти номер сто шістдесят, де просять Дерманський ліцей і Білашівський ліцей зняти з двадцять два сімдесят п'ять КЕКВу, це закупівля дров, на послуги двадцять два сорок по дев'яносто чотири тисячі в сумі кожна школа на закупівлю для оплати за послуги охорони сигналізації, відеонагляд. Лист сто шістдесят два від відділу освіти нашого, де просять надати додаткові кошти на функцію десять вісімдесят надання спеціальної освіти мистецьким школам, на матеріали, предмети, інвентар, збільшити бюджетні призначення в сумі дев'яносто тисяч гривень. Даний лист був також не включений до проекту рішення у зв'язку з тим, що кошти потрібно надавати з перевиконання доходів. Лист на сто шістдесят один від відділу освіти, культури, молоді та спорту, де в нас е, просять виділити додаткові кошти, а саме, неодноразово вже проводились наради. Ви знаєте, що у нас є постанови дванадцять вісімдесят шість і постанова п'ятнадцять п'ятнадцять, де встановлена державою виплата педагогічним працівникам тисяча триста за, за доплата за
Несприятливі умови роботи.
несприятливі умови оплати праці працівників. Дана субвенція була з держави лише для е, педагогів ліцеїв шкіл. Також ми розглядали даний лист і клопотання від установ, щоб цю доплату встановити ще нам у садочках, що при школах з місцевого бюджету, і також садочок нашій малятку. Тому на Дермань ліцей ми виділяємо додатково кошти. Хвилиночку, хвилиночку. Зараз все.
Так, є. Е, на Дерман ліцей ми збільшуємо призначення на зарплату тридцять дві тисячі сімсот шістдесят, нарахування сім тисяч двісті сім, Буща ліцей двадцять дев'ять тисяч п'ятдесят три гривні, нарахування шість тисяч триста п'ятдесят, триста дев'яносто дві, Будараш ліцей перша стаття сорок одна тисяча сто дванадцять, друга стаття дев'ять тисяч сорок п'ять, Ступно ліцей перша стаття двадцять одна тисяча вісімсот двадцять одна гривня, друга стаття чотири тисячі вісімсот одна гривня, Спасів ліцей двадцять вісім тисяч шістсот, друга стаття шість тисяч двісті дев'яносто дві. На загальну суму ми виділяємо кошти сто вісімдесят сім тисяч вісімдесят три гривні. Також на наше малятко ми виділяємо додатково кошти. Загальна сума складає триста дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят три гривні. Даний лист включений в проект рішення. Також у нас є лист від відділу освіти, культури, молоді і спорту на додаткові кошти на встановлення обладнання приміщень котельні автоматичною системою протипожежного захисту. Це Дермань ліцей, Буща ліцей, Бударський ліцей. Даного у нас перевиконання даних коштів цими не можна забезпечити, то ми частично погодили, а частично не погодили цей лист. Лист від відділу освіти, культури, туризму на сто п'ятдесят восьмий, де нас просять додаткові кошти на забезпечення придбання матеріальних та оплати послуг проживання В П О. Це функції тридцять два тридцять, де Будараш ліцей нам виділяються кошти тридцять тисяч, Білашів ліцей виділяємо двадцять тисяч, загальна сума п'ятдесят тисяч гривень складає. Лист сто п'ятдесят шість від відділу освіти, культури, туризму у нас складає, десь просять нас погодити та внести річні та помісячні бюджетні призначення перерозподіл по функції сорок вісімдесят два, це інші заходи культури і мистецтва, збільшити послуги, збільшити бюджетні призначення березня п'ятнадцять тисяч, збільшити призначення квітня п'ятнадцять тисяч, разом тридцять тисяч. По функції п'ятдесят один, це проведення навчально-тренувальних зборів, змагань олімпійських видів спорту, це наші спортсмени, автоматично аналогічно цю суму зменшити. Що це означає? У нас було лист клопотання від відділу освіти на попередню сесію, де просилися на оцих діток танцювальний колектив «Надія», підтримати їх і розробити програму. Тому ми внесли зміни, тридцять тисяч ми додаємо. Також у нас Лист у нас номер нуль три двадцять п'ять від комунального господарства нашого, де просять внести зміни у програму свою, зменшити бюджет, призначення паливо-мастильних матеріалів на п'ятдесят тисяч і збільшити їх на суму придбання будівельних матеріалів іншого інвентарю на суму п'ятдесят тисяч. Це власні кошти всередині себе перекидають. Також у нас є лист селищної ради на чотири тридцять п'ять, де просять перерозподіл також зробити всередині в себе на виконання постанови про стягнення виконавчого збору відділу примусового виконавчого рішення від Рівненської області, Рівненської області Західного регіонального управління Міністерства юстиції. Просимо на суму тридцять три тисячі гривень. Також у нас є лист від військової частини п'ятдесят нуль нуль три, де просять нас виділити кошти на придбання військової частини необхідних матеріалів. Е, пропонується виділити їм п'ятдесят тисяч, так як на рівні того року ми виділяли всім військовим частинам. Також у нас є лист від військової частини сімдесят двадцять вісім, де просять нас теж на покра-, виділити додаткові кошти на покращення матеріально-технічної бази військової частини сімдесят двадцять вісім. Пропонується п'ятдесят тисяч гривень. Є в нас лист від військової частини нуль два двадцять чотири, де просять нас виділити додаткові кошти на капітальні видатки для закупівлі розвідувальних безпілотних літаків. Також пропонується п'ятдесят тисяч гривень. У нас лист є від військової частини тридцять двадцять, тридцять дванадцять, де також проситься на матеріально-технічну базу, пропонується п'ятдесят тисяч гривень. Так. Є у нас лист від Національної поліції, від відділення номер шість Рівненського району управління поліції, де просять нас на зміцнення матеріально-технічної бази виділити п'ятдесят тисяч гривень. Так. Є у нас лист від Де Ес Ен Ес України про виділення додаткових коштів на про-, на програму про організацію функціонування єдиної державної системи цивільного захисту в умовах воєнного стану. Просять виділити в сумі двісті тисяч, але пропонується сорок тисяч виділити їм. Також у нас є лист від спеціальної школи Ес Ен Те Мізоч номер нуль один двадцять шість сімдесят шість, де вони просять виділити кошти на проведення профілактичного медичного огляду ста двадцяти п'яти працівникам нашого закладу у двадцять п'ятому році в сумі сто двадцять чотири тисячі вісімсот сорок сім гривень. Даний лист також ми можемо тільки виділяти з перевиконання.
Відкладається цей лист. І є у нас лист від Рівненської районної ради нуль три двадцять сім двадцять два, де вони просять надати іншу субвенцію на загальний фонд Рівненському бюджету на поточні видатки Рівненської районної ради в сумі двадцять тисяч гривень. Також даний лист можна лише виділяти кошти з перевиконання дохідної частини бюджету. Даний лист не взятий до проекту зміни до бюджету рішення. Зачитую рішення. Проект рішення. Збільшити доходи фонду бюджету, збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади на двадцять п'ятий рік в сумі сімсот тридцять дві тисячі сімсот двадцять дев'ять гривень за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» на суму шістсот сімдесят шість тисяч триста гривень, іншої дотації з місцевого бюджету на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевим бюджетом на закладам спільної власності територіальної громади області та району, що перебувають у управлінні обласних та районних рад, розпорядження Кабінету міністрів від двадцять першого нуль другого двадцять п'ятого року номер сто сорок сім на суму п'ятдесят шість тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень. Провести перерозподіл планових показників доходів з метою проведення їх у відповідність до фактичних надходжень до бюджету додаток один. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади на суму один мільйон сто шістдесят дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень згідно додатка два три, в тому числі за рахунок збільшення субвенцій з державного бюджету «Нова українська школа» на суму шістсот сімдесят шість тисяч триста гривень і іншої дотації з місцевого бюджету на суму п'ятдесят шість тисяч чотириста двадцять дев'ять гривень та вільного залишку бюджетних коштів загального фонду на суму сімсот дев'яносто шість тисяч вісімсот тридцять шість гривень. Зменшення видатків е, загального фонду коштів, що передаються з загального фонду бюджету до спеціального фонду в сумі триста шістдесят тисяч гривень. Обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі дев'яносто п'ять мільйонів п'ятсот десять тисяч двадцять дев'ять гривень. Обсяг видатків загального фонду Мізоцької територіальної громади затвердити в сумі дев'яносто дев'ять мільйонів триста п'ятдесят дві тисячі сто шістдесят п'ять гривень. З дефіцитом загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади в сумі три мільйони вісімсот сорок дві тисячі сто тридцять шість гривень. Здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видатків та економічною класифікацією в межах їх загальних асигнувань, додаток два. Внести зміни в міжбюджетні трансферти на двадцять п'ятий рік згідно додатку чотири до цього рішення і затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Мізоцької територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у двадцять п'ятому році згідно додатку п'ять. Збільшити видатки бюджету розвитку спеціального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на суму п'ятсот шістдесят тисяч, в тому числі за рахунок залишку коштів, що утворились станом на перше перше двадцять п'ятого року спеціального фонду на суму п'ятдесят тисяч гривень і коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі триста шістдесят тисяч гривень. Установити дефіцит спеціального фонду до бюджету Мізоцької селищної територіальної громади в сумі один мільйон дев'ятсот вісімдесят одна тисяча шістсот гривень, джерелом покриття якого визначити надходження коштів із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі дев'ятсот сорок вісім тисяч та залишків коштів спеціального фонду бюджету один мільйон тридцять три тисячі шістсот гривень. Додатки один п'ять до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль на виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів.
Будуть якісь зауваження чи пропозиції до проєкту рішення? Немає. Хто за те, щоб рекомендувати проєкт рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік винести на розгляд пленарного засідання шістдесятої позачергової сесії Мізоцької селищної ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Всі голосують.
Да, депутати всі.
Я ж тільки бюджетна комісія. Да.
За?
Да, да, да.
Одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до другого питання про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Наталія, прошу.
Відповідно до проекту рішення про зміни внесення до бюджету, також вносяться зміни до програми і їх кошторисів, а саме програма соціально-економічного та культурного розвитку Мізоцької територіальної громади, програма організації благоустрою населених пунктів Мізоцької територіальної громади на двадцять п'ятий рік, програма розвитку фізичної культури і спорту Мізоцької територіальної громади на двадцять п'ятий рік і програма урочистих святкових заходів Мізоцької селищній раді на двадцять п'ятий рік і програма підтримки внутрішньо переміщених осіб на період дії воєнного стану в Україні на території Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Фінансовим відділом Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вищезгаданих програм в межах фінансових можливостей, контроль на бюджетну комісію.
Будуть якісь зауваження чи пропозиції до проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд шістдесятої позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Рекомендація прийнята. Переходимо до третього питання про виплату матеріальної допомоги жителям Мізоцької селищної ради. На розгляд виконкому було винесено заяву жительки села Буща Шостак Оксани Василівни, так як там в неї онкологія, перенесли на розгляд сесії. Пропонується надати допомогу в сумі п'ять тисяч гривень. Проектом передбачено п'ять тисяч для однієї цієї особи. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За, проти, утрималось немає, одноголосно. Переходимо до четвертого питання про встановлення щомісячної доплати педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти Мізоцької селищної ради. Наталія Володимирівна, прошу.
Вікторія Юріївна даний проект ми складали, хай Вікторія Юріївна озвучить.
Ну,
Так як маємо постанову дванадцять вісімдесят шість та п'ятнадцять п'ятнадцять, якою захищаються педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, це тобто вчителі, ми так само проєктом рішення сьогоднішнього від дев'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року хочемо захистити і педагогічних дошкільних працівників наших. Тому пропонується такий проєкт. Установити педагогічним працівникам у закладах дошкільної освіти, дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти Мізоцької селищної ради щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у розмірі тисяча триста гривень. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцять першого грудня двадцять п'ятого розміру року у розмірі дві тисячі шістсот гривень, що передбачає дана постанова. Доручити головному розпоряднику бюджетних коштів відділу освіти, культури і туризму, молоді та спорту Мізоцької селищної ради в особі Вікторії Прокопчук, керівника, забезпечити нарахування та виплату встановленої пунктом один цього рішення доплати. І контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань освіти, депутатської діяльності, етики, гуманітарної політики, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Ну і дякую громаді за те, що нам дофінансували ці кошти по закладу дошкільної освіти «Малятко» та дошкільних підрозділів.
Які будуть зауваження чи пропозиції до проєкту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проєкт рішення винести на розгляд шістдесятої позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до земельних питань. П'яте. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою із зміною цільового призначення з об'єднання земельних ділянок. Петро Юрович Пилипчук, прошу. Може, вийдіть сюди.
Проектом рішення
Петро Юрійович, вийдіть, щоб ну.
Проектом рішення передбачається надати дозвіл на зміну цільового призначення з об'єднанням земельних ділянок. Тут перебуває сім земельних ділянок комунальної власності Мізоцької територіальної громади, от загальною площею два і сім гектара. От, відповідно, дані земельні ділянки,
Є проєкт?
да, є проект рішення.
Ну, зачитайте проєкт.
Зачитайте проект рішення.
Так, е, відповідно до пункту тридцять чотири статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей дванадцять, двадцять, вісімдесят три, дев'яносто два, сто двадцять два Земельного кодексу України, статті п'ятдесят Закону України про землеустрій. От, е, пропонується надати дозвіл Мізоцькій селищній раді на розроблення проекту землеустрою із зміною цільового призначення з об'єднанням земельних ділянок.
Сім земельних ділянок площею нуль сорок двадцять вісім, нуль сорок чотири двадцять один, нуль сорок три п'ятдесят п'ять, нуль сорок шість вісімдесят шість, нуль п'ятдесят сорок дев'ять, нуль сорок дев'ять двадцять один, нуль тридцять сім п'ятдесят для ведення лісового господарства, пов'язаних з них послуг. Код нуль дев'ять нуль один за рахунок земельних ділянок С Г призначення, що перебувають в комунальній власності Мізоцької селищної ради.
Все. Будуть якісь зауваження чи пропозиції до проєкту рішення? Немає. Хто за те, щоб винести даний проєкт рішення на розгляд шістдесятої позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до шостого питання про надання дозволу на розробку технічної документації із нормативно-грошової оцінки земель села Святе Мізоцької селищної ради.
Проектом рішення передбачається в зв'язку із зміною меж населеного пункту от, виникла необхідність провести нормативну грошову оцінку земель села Святе. От, проектом рішення передбачається дати дозвіл на розробку технічної документації із нормативної грошової оцінки земель села Святе Мізоцької селищної ради Рівненського району Рівненської області. Розроблену технічну документацію з нормативної грошової оцінки села Мізоч, села Святе Мізоцької селищної ради затвердити на сесії селищної ради.
Будуть якісь зауваження, пропозиції до проєкту рішення? Немає. Хто за те, щоб даний проєкт рішення винести на розгляд шістдесятої позачергової сесії, прошу голосувати. За, хто проти? Утримався одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до сьомого питання про припинення права оренди земельних ділянок та розірвання договорів оренди землі.
Так. До селищної ради звернувся директор приватного підприємства компанії «Траст С» з клопотанням, що в зв'язку з перебуванням директора на службі в Збройних силах України інших працівників приватного підприємства немає, вони не можуть виконувати договірні умови, просить за згодою сторін припинити дію шістдесяти двох договорів оренди невитребуваних земельних часток паїв. Перелік договорів продається. Тобто проектом рішення пропонується припинити право оренди земельних ділянок згідно з додатку та розірвати за згодою сторін договори оренди земель невитребуваних земельних часток паїв. Селищному голові укласти додаткові угоди про припинення договорів оренди земельних ділянок згідно додатку. Додаються перелік земельних ділянок, кадастрові номери, площі, дата їх державної реєстрації, таке інше.
Будуть якісь запитання, зауваження, пропозиції? Немає. Голосуємо. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд шістдесятої позачергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рекомендація прийнята. Переходимо до восьмого. Про повторний розгляд заяви Голубінської З В від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі сімнадцятого року та двадцять сьомого листопада дві тисячі сімнадцятого року про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення особистого селянського господарства.
Е, Проектом рішення, керуючись пунктом двадцять шість, пункт, статтю двадцять шість пунктом тридцять чотири Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями дванадцять, тридцять три, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять один, сто двадцять два, розділом десять перехідних положень Земельного кодексу України, розглянувши постанову восьмого апеляційного адміністративного суду від двадцять другого листопада двадцять другого року по справі номер вісімсот п'ятдесят сім тисяча чотириста дев'яносто вісім вісімнадцять, ухвалу з питань внесення виправлення в судове рішення восьмого апеляційного адміністративного суду від тридцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року по справі номер вісімсот п'ятдесят сім тисяча чотириста дев'яносто вісім вісімнадцять, постанову про відкриття виконавчого провадження від дванадцятого нуль третього двадцять п'ятого року за номером В П, за номером сімсот двадцять чотири тридцять два п'ятсот дев'яносто дев'ять, розглянувши повторно заяви Голубінської З В від двадцять п'ятого жовтня сімнадцятого року та двадцять сьомого листопада дві тисячі сімнадцятого року, е, пропонується проект рішення відмовити Голубінській Зої Володимирівні у наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення особистого селянського господарства в зв'язку з тим, що пунктом п'ять, підпунктом п'ять пункту двадцять сім розділу десять перехідних положень Земельного кодексу України в редакції закону номер двадцять два сорок сім дев'ять від дванадцятого нуль п'ятого двадцять другого року під час дії воєнного стану безоплатна передача земель державної комунальної власності у приватну власність, надання дозволів на розроблення документації землеустрою з метою безоплатної передачі, розроблення такої документації забороняється.
Будуть якісь запитання, пропозиції, зауваження? Немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд позачергової шістдесятої сесії, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно, рекомендація прийнята. Всі питання порядку денного спільного засідання постійних комісій розглянуто. Всім дякую за роботу.